Сьогодні тут, на цьому похороні, ми, згадуючи його земне життя, згадуючи його подвиг, цього героя Небесної Сотні, маємо застановитись над тим, що він для нас зробив. Знаєте, поки йшли всі оці суперечності, мітинги, стояв Майдан, ми в більшості своїй сиділи, дивилися по телевізору. І це воно якось нам сприймали, знаєте, як щось, ну може якийсь фільм, якесь щось таке далеке, що нас не торкається. А от тепер воно нас торкнулося. Воно нас зачепило страшною смертю і страшною втратою. І це є великий біль для дружини, для мами, особливо для діточок, для всіх нас тут присутніх. І в той же час це є великий дар. Дар теж для кожного з нас. Бо він, дивіться, що йому не вистачало, здається, на тому світі. Він мав все. Він міг спокійно, безпроблемно жити. Він, як більших людей, міг би сьогодні бути разом з дружиною, з дітьми своїми. Що йому найбільше було треба в тому світі, чи він мав якісь наглі такі потреби? Та не мав. Але що нині, задумаємося, заставило його кинути все і піти практично на ту війну? Не для того, щоб когось там президентів, міністрів відбирати їхні маєтки чи відбирати їхнє життя. Його покликало туди, як я вже казав, відчуття власної гідності. Що не можна з людьми так робити, як упослідженими. Що ми є гідні люди, що ми є українці, що ми достойні кращого життя. Просто достойні якоїсь хоч елементарної справедливості на тому світі. І він не байдужий. Знаєте, проблема нинішнього світу – це проблема тих байдужих. Бо так же в нинішньому часі їх стільки назбиралось навколо нас. Якщо кожна людина сама в собі закривається, І немає відкритого серця для іншого. А він з тих небайдужих. Йому було не все одно. Кривда, неправда і загальна біда, і загальне приниження. Так сталося, що його знайшла куля снайпера. Я хочу попрощати його з мамою Пелагією. Ви знаєте, є саме страшніше, коли мама дитину вкладає до гробу. Не до колиски, а до гробу. І тому мама завжди несе найбільший хрест і найбільшу незагоєну рану. Я хочу попрощати його з коханою дружиною Наталею, <clears throat> яка є нині найбільше покривдженою. В неї відібрали щастя. Вона мала, має право, вона має право на життя. Вона мала право на своє родинне життя, на добро. А вони в неї відібрали насильним способом. Я їй дякую за разом прожиті роки, за любов і за повагу. З любими дітьми Яринкою, Лілечкою та Павликом. Дорогі діти, я розумію, що ви ще не в повній мірі усвідомлюєте ту велику втрату, яка випала на вашу долю. Ви ще не повністю усвідомлюєте своє сирітство. Але ця втрата для вас є дуже болючою, яка будете відчувати на протязі всього свого життя. Але батько вас лишив не тому, що він вас не любив. Він якраз пішов відстоювати правду, тому що він вас любив. І хотів вас бачити щасливими людьми, які живуть в щасливій і нормальній країні.
Читанню. Будьмо уважні, сказав Господь до людей, які до нього прийшли. Я є хліб життя, хто приходить до мене, не голодуватиме, хто вірує в мене, не матиме спраги ніколи. Та я сказав вам, ви бачили мене і не віруєте в те, що мені дає Отець, прийде до мене. І той, хто до мене приходить, не вижену геть, бо я зійшов з неба не для того, щоб мою волю чинити, а волю пославшого мене Отця. Це воля пославшого мене Отця, щоб усе, що він дав мені, я не погубив з нього, а воскресив останнього дня.
Я тримаю. Так, так.
Ні, ні, йдете, ви йдете, ви йдете, ви підходите. Виїжджайте, виїжджайте.
Ти дурний?
Хлопці, самі хлопці зроблять, це зроблять, станьте збоку. Людей нашого тут ще буде. Та ви вирівняйте, щоб було рівно, бо так і буде тяжко. Тримайте його хтось там за руку, там того боку. Тримайте. Тут спереду тримайте. Є? Там добре? Ножки зайшли?
Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків.
І на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Господи,
Господь бо оселив душу його там, де праведні спочивають.
Саш, дай лопату. Давай, бери.